Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Найперше хочу подякувати всім за коментарі, за підписки, за вподобання. Дуже приємно. Підписуйтесь і надалі, коментуйте, дуже буде приємно. Що сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо живцювати, але для початку хочу вам показати, що ми вже трішки зробили. Трішки ми розширилися, от не розрахували місце на наші рослини. Потрібно буде перенести звідти ті всі, які вже більші, сюди, а там уже висаджувати те, що у нас в касеті. Я потім пізніше вам покажу. Ну, десь на 20 квадратних метрів ми отак це все розширили. Тут Дмитро вже пустив полив. Ну, а зараз підемо до ялівця козацького. Я покажу, як його можна розмножити. Ось ми знаходимося біля одного із моїх маточних кущів, це ялівець козацький. До речі, дуже невибаглива рослина, до ґрунтів взагалі невибагливий. Росте отам, де посадили, там і росте. Ніякі хвороби його не бере. Ну, за 13 років в мене жодних проблем із ним не було. Тому мені дуже подобається, він такий вже великий. До речі, оці ефірні, ну, запах дуже оцей ефірні олії видає. Дуже шикарна рослина. І покажу вам сьогодні, як можна двома способами його розмножити. Один із методів – це розмноження вегетативне. Тобто ми отаку беремо лапу, яка знаходиться близько до ґрунту. От ми, якщо піднімаємо, отут уже можна буде бачити отакі вже маленькі-маленькі, це вже початки корінців. Відгрібаємо землю під низом, прищіплюємо, ну, якоюсь проволокою, чи, ну, що у вас може бути, прищіплюємо, щоб воно не піднімалося. І засипаємо землею. Ще одне. Отут можна пошкодити трішки кору, тоді краще оці корінці підуть. І отак присипаємо і чекаємо, коли там коріння вже появиться. До речі, оце таким способом можна розмножувати всі ялівці, отакі лежачі, розлогисті. Коли його можна робити? Я роблю це навесні, тоді результат у мене вже на осінь є. Тобто в ціле літо його потрібно поливати. Тоді, коли ви вже побачили, що у вас з'являються оці корінці, ви відрізаєте отут, де не прищіплено, і саджаєте десь у якусь ємність або на постійне місце, там, де воно має рости. А другий метод – це метод живцювання. І покажу я вам зараз, де я беру оці живці. Беремо ми любу ємність, щоб складати наші живці сюди. І дивіться, де я знаходжу оці живці, які їх потрібно брати. Ось ми беремо отаку лапу. От беремо таку десь більшу. Ось. Нам потрібно оцю лапу брати не низ і не верх, а тільки оцю середню частину. Тобто живці мають бути не більше 15 сантиметрів. 10-15 сантиметрів – це самий найкращий матеріал, який потрібно брати. Беремо ми ось такою, бачите, вже коричневою корою. Оці зелені, вже що вверху, вони не підходять нам. Беремо там, де трішки вже з корою. Ось так ми беремо, відриваємо, так, щоб утворилася отака п'яточка.
Ось бачите. І отак нариваємо, скільки нам потрібно цих живців. Я собі вже заживцювала, але покажу вам на відео, як це все робиться, весь процес від і до. Ще хочу додати, що наші черенки потрібно заготовляти або рано вранці, або вже ввечері, або похмуру погоду, так як отут ми робимо такий надріз і швидко дуже випаровується влага із нашого живця. І що нам потрібно? Нам потрібна торфосуміш. Тобто я беру у співвідношенні от від вашого об'єму торфу 10% агроперліту і 10% піску. Пісок для того, щоб трішки втяжелити наш ґрунт, а агроперліт, щоб затримати більше там вологи в ньому. Обов'язково потрібно вдягати рукавиці, щоб це все було максимально чисто і стерильно. І наш інструмент, яким ми будемо користуватися, також потрібно продезінфікувати спиртом, ось так протерти, все, щоб це було чисте. І тепер що ми робимо далі? Нам потрібно наші живці врізати оцю нижню п'ятку, щоб вона не заважала, і оцю нижню хвою також потрібно обрізати, щоб вона там не загнивалась. От приблизно на такому рівні. І вверху також потрібно нам вкоротити нашу хвою, щоб зберегти максимальну вологість у нашому живці. Ось таким чином вийшло. Тепер я беру отакий або електрод, або цвях, і отак прокручуючи, роблю отакі луночки. Це для того робиться, щоб при втиканні отут не задиралася наша кора. Тепер ми наш живець опудрюємо у корневін, будь-який, який у вас є, і вставляємо цю луночку, яку ми зробили. Легенько прижимаємо пальцями. І отаким чином я зробила всю касету. Щоб ви розуміли, так можна живцювати не тільки ялівець козацький, а взагалі всі хвойні, ну і листяні рослини також. Це все я робила з п'яточкою, але можна і не брати п'яточку, просто обрізати оцей живець. Так як мені його потрібно небагато, і в мене є кущ, який я можу брати з п'яточкою, я це роблю. Розумієте, що у великих промислових масштабах там просто п'яточку, якщо будуть всі використовувати, там просто рослин не хватить. Так можна робити з усіма хвойними рослинами, ну і, звичайно, з листяними. Там я трішки пізніше все покажу. На даний момент у мене результат 90-95% тих живців, які я укорінюю. Зараз ми віднесемо цю касету в теплицю, і там я ще трішки розкажу, що потрібно для того, щоб оце укорінення дійсно відбулося, які умови потрібно йому скласти, ну і далі все побачите. Тому що це, що ми зробили, це лише частина. Там іще на протязі 2-3 місяців за ними потрібно доглядати. Ось ми в теплиці от віднесли вже наші живці.
І хочу розказати трішки, що тут. Тут у нас теплиця під плівкою, але знизу потрібно притінити, от у нас агроволокно біле, притінити, щоб не попадали прямі сонячні проміння на наші живці. Для них це не бажано. Ну, звичайна плівка, тут полив, встановлено туманоутворювачі для того, щоб наші живці, їм потрібно зараз саме більше туманне оприскування, тому що хвоя виділяє дуже багато оцеї вологи. І їм потрібно, щоб воно постійно було зволоження. Взагалі в теплиці має бути 90-100% вологості повітря. Це одна із умов для того, щоб відбулося гарне укорінення. І в таких умовах наші живці будуть укорінюватися 2-3 місяці. Таким чином я вже наживцювала ось наш козацький ялівець. Тут звичайний ялівець, оце ялівець Skyrocket. От тут такі. Тут керія, я ще того року її наживцювала. Тут туя смарагд. Ось можна бачити таке коріння вже. Ось так воно заплітається. Це вже піде в нас на висадку. Там, де я говорила, потрібно це все вже пересаджувати. Ще є такий самшит. Хто хоче замовити, номер буде під відео. Телефонуйте, замовляйте, все відправимо. Далі я посадила ось такі вже кабачки тут посходили. Ось бачите, такі вже. Тут у мене, ну, це перець. Тут у мене ось огірки, дині, тут помідори, тут також помідори. Ну, я висаджую такі теж в такі касети, так як хочеться трішки його хуче, щоб воно було, ну, урожай. Коли воно вже досягне таких чотирьох справжніх листочків, я буду вже висаджувати, ну, на город і там вже буду за ними доглядати. Ось таким чином я показала, що в мене тут робиться, як воно все стоїть, як воно все підростає. Надіюся, що моя інформація вам допоможе. <laughs> Тут автоматичний полив включився, зараз він виключиться, я вам все розкажу. Так він в мене включається через 2 години і триває 3 хвилини. Отак цілий день воно в мене поливається. Надіюся, вам сподобалось. Коментуйте, лайкайте і до наступних відео. Хай щастить!